Вітаю вас, шановні колеги, і всіх тих, хто причетний до освіти. Сьогодні мені випала така честь презентувати наш підручник. Підручник називається «Технології п'ятий клас для загальноосвітніх шкіл». Підручник, який ми створювали за своєю авторською програмою. І ще два роки тому назад у нас виникло питання, чи потрібен підручник. Може, хтось пам'ятає, ми піднімали на сторінках Фейсбука таке питання, чи потрібен підручник. Ми тоді вже розуміли, що так, підручник потрібен, і тоді ми вже зрозуміли, що підручнику бути. Тож підручник створений трошечки раніше, ніж в цьому році, але в цьому році він допрацьовувався, ми з ним ще трошечки працювали, тому що не по-нашому стояти на місці. І сьогодні я маю презентувати вам наш підручник, який створювали, я би сказала, такий зірковий колектив. Ну, над підручником працювала я, Ірина Ходзицька, ми вже з вами знайомі. Разом зі мною були мої зіркові колеги. Це Олена Горобець, яку ви вже, мабуть, знайомі з якою на сторінках Фейсбука по її роботи, очолюванню волонтерської групи «Вулик». Олена Горобець, заслужений вчитель України. Також з нами працювала заслужений вчитель України Ольга Медвідь, з якою ви також, думаю, що всі дуже добре знайомі. І ще один заслужений вчитель України Юля Приходько також була в складі нашої команди. А ще з нами працювала молода, але вже достатньо досвідчена, принципова, така дуже принципова вчителька з Київської Новопечерської школи Тетяна Пасічна. З нами була, працювала дуже досвідчений, дуже креативний, дуже-дуже творчий, талановитий вчитель з Хмельниччини Валентина Крімер і дуже досвідчений креативний творчий методист з Хмельниччини Ніна Павич. От такий зірковий колектив працював над створенням підручника і, мабуть, буде не дуже скромно сказати, мені здається, що у нас получився зірковий творчий підручник. Чому наш, переваги нашого підручника? В чому переваги нашого підручника? Він створений вчителями для вчителів, і для дітей, і для не тільки дітей, і не тільки для вчителів, а і для їх родин, для родин дітей, скажімо так, для родинного затишку. Тому що навіть рідні можуть знайти дуже багато цікавої інформації на сторінках нашого підручника. Підручник написаний доступною державною мовою, але доступною для учнів п'ятого класу.
Дуже багато цікавої інформації, дуже багато додаткової інформації, безліч корисних порад, які будуть цікаві і для досвідчених дорослих, в тому числі і для дітей. Дуже класний, якісний відеоряд, багато фотографій, в тому числі і авторські фотографії. Що ще такого цікавого є в нашому підручнику? Це творчі проекти. Їх небагато, але вони на будь-який смак. Що ще? Яка перевага нашого підручника? Те, що він гендерно рівний. Це означає, що працювати за цим підручником може будь-яка група. Тобто це може бути група дівчат, група хлопців і групи класи, які не поділяються на групи хлопців і дівчат, змішані. Для будь-якої наповненості груп тут буде багато цікавої, корисної інформації, які, яку зможуть знайти і вчителі, і діти, і їх батьки на наших сторінках. Підручник складається з чотирьох, чотирьох таких розділів. Перший розділ – це основи проєктування, матеріалознавства та технології обробки. Вважали за доцільне розказати дітям, що таке проєктування, адже їх майбутня діяльність на предметі технології буде пов'язана саме з проєктною діяльністю, тому вони повинні чітко знати, що це таке. Неможливо дітям створювати свої проєкти без азов, без основ, без якихось знань, знань з основ матеріалознавства, знань з технології обробки різних матеріалів, виробів і так далі. Тому ми обов'язково це даємо в нашому підручнику з таким детальним описом, так, щоб було дітям зрозуміло, про що буде йтись мова, що вони будуть вивчати, як виготовляється, обробляється той чи інший матеріал. Є дуже цікавий у нас введений новий розділ з благоустрою простору навколо нас. Дуже цікаво розглядається і зонування приміщень, і квітникарство, благоустрій, і ем, створення такого цікавого проєкту, як флораріум. Є технологія побутової діяльності та самообслуговування на сторінках цього розділу, є і сервірування стола, і етикет, і приготування різних нескладних страв саме для рівня п'ятого класу, те, що для них буде достатньо, ну, можливо зробити.
Ну і, звісно, що є в нашому підручнику додатки. Ми не могли обійти підручник без наявності творчих проєктів. Але ми подаємо творчі проєкти виключно як приклад проєктування того чи іншого виробу. Є різні вироби, навіть вироби з дроту, шиття, ну, багато, їх не, не дуже багато, звісно. Хотілося б їх зробити набагато більше, але підручник достатньо обмежений кількістю сторінок, підручник обмежений вагою, тому ми не могли дати все. Тому в нашому підручнику є класна інтернет-підтримка у вигляді ку ар-кодів, які, скануючи які можна знайти додаткову цікаву інформацію з того чи іншого параграфу. Окрім цього, там є багато інтерактивних завдань, там є багато відео. Тож, маючи перед собою паперовий підручник і інтернет-підтримку, ви можете, шановні колеги, створити зірковий урок, на який учні будуть приходити і будуть приходити на наступні уроки, і їм буде завжди цікаво на ваших уроках. Окрім цього, ми завжди готові підтримувати вас методично. Нам важливий зворотній зв'язок, нам дуже важливо чути вашу думку, тож чекаємо на ваші зауваження, побажання, завжди готові з вами співпрацювати. Ну і чому варто обрати наш підручник? Ви, звісно, його обирайте, бо він цікавий, він гендерно рівний, він сучасний, він яскравий, він має багато безліч ілюстрацій, він має інтернет-підтримку і дуже-дуже-дуже багато цікавої інформації. Тож чекаємо, що ви оберете наш підручник. До нових зустрічей, до побачення!